Усім привіт! Сьогодні хотів зняти відео на таку тему, як ведуть себе пасинки на перголі. Хто шукає для себе ідеальне формування, думаю, для таких людей буде цікаво. Тому залишайтесь, поїхали. Хочу показати вам, як ростуть пасинки на перголі. Вони просто ростуть вверх, при цьому нічого не затіняють, не роблять загущення. І коли вони ростуть на перголі, дуже довго вони не ростуть. Буквально десь на 10 листочків коронка стає прямою, їх ріст припиняється. Причому, якщо їх не прищіплюєш, получається, росте пасинок первого порядка, то він не несе в собі ніяких суцвіть. Тому там пасинкового урожаю не буде. А основні листи, коли починають уже, вони відпрацювали, зараз ви бачите, вони жовтіють. Перший листок, потім другий, потім третій. Він жовтіє і потім відсихає. А от якраз коли вже основні листи, скажімо, їх срок дії закінчиться, от оці пасинки будуть працювати. І ось тут хотів ще показати на основному винограднику на моїй перголі. Деякі пасинки просто ростуть вверх, причому на перголі пасинки ростуть вверх не з кожного вузла, як на вертикальній шпалері. А можуть, наприклад, на один пагін всього будь два або три пасинка. І причому, я ж кажу, їх не треба чеканити, тому що вони виросли до 10 листів, і їхня коронка стає прямою, їхній ріст припиняється. І вони так і залишаються стояти до гори, не падають на основні листи і не роблять загущення. Тому на перголі пасинки відіграють дуже важливу роль. А саме в тому, що вони потім уже годують весь кущ і урожай, коли основні листи вже відпрацювали.
Так, можуть бути проблеми із грибковими захворюваннями. Я дивлюсь, в принципі, всі ці пасинки виросли на той момент, коли я робив останню обробку. Тобто вони також оброблені. А нових вже листочків майже немає, тому що ріст припинився, коронки на них стали прямі. Ще в одному місці хочу показати. Ось видно, що йде пергола. І ось вверх дивляться пасиночки. Ніякого загущення немає. Ось іще хочу показати. Якщо на перголу ви вивели і пасинки ростуть, то їх прищіплювати не треба. Ось в цьому місці я пасинок прищипнув, тому що це ізначально планувався звисаючий приріст. І пішов рости з цього місця. Тут було прищеплено основний пасинок. І пішов рости пасинок другого порядку. І от ви бачите, на ньому вже зав'язується пасинковий урожай. А от з ним якраз вже бажано боротись, тому що він на деяких сортах просто в моїй кліматичній зоні не встигне визріти. Та й взагалі його може на пасинках бути дуже багато, він буде тільки просаджувати кущ. А в нас основне це, щоб наш основний урожай добре визрів, щоб набрав хороший цукор, смак, на деяких сортах мускат. Тому пасинковий урожай нам і не потрібен. Ну, буває, десь якась гроночка залишиться, то в принципі, якщо його не багато, то він може на деяких ультраранніх, ранніх встигнуть і визріть. Особливо в цьому році це буде актуально, тому що вегетація розпочалась досить таки рано, тому і пасинковий урожай, в принципі, міг би визріти. Ну, це ще я показую, вже зрозуміло, що не встигне. Це буває, коли, наприклад, заморозки основні пагони повредили, основного урожаю немає, тому кущ переводиш на пасинковий урожай. Але це вже зовсім інша тема.
Взагалі хочу сказати, що це що я попробував перевести все на перголу, зовсім не пожалкував. Яка це красота, особливо під цю спеку. Щось робити тут, працювати. Та взагалі тут навіть подобається просто пройтися, в тіньочку прогулятись. Це просто супер. Я весь виноградник буду переводити ось на таку перголу. Коли я йду на ті ряди, де в мене ще залишилися вони на вертикальній шпалері, туди зовсім не хочеться виходити. По-перше, вони в мене на досить хорошій відстані, 3 метри між рядами. І тут постійно стоїть сонце майже весь день. Міняється тільки кут падіння сонячних променів. Тому працювати під перголою — це просто краса. Взагалі я не знаю, чому ізначально я не перевів весь виноград на горизонтальну шпалеру. Багато хто вирощує на вертикальній, і я пішов, скажімо, за ними. А навіщо вирощувати, якщо, наприклад, в тебе одна сторона листів, одна сторона шпалери працює півдня, потім іншу половину дня працює інша сторона. На перголі ж все листя працює цілий день. Тобто кущ получає в два рази більше всього. І ще таке доповнення. Я просто, стало цікаво, вибрав самий звичайний один пагін і прорахував, скільки листів на ньому виходить при такому формуванні. Що вийшло? Основних листів, причому основні листи, воно ще залежить від, скажімо, регіону, де ви знаходитесь. Це, до речі, цікава тема. З півдня на північ лист на винограді стає більшим. Чим північніше, тим лист більший. То бачите, які у мене тут лопухи, скажімо так. І оце таких листів на одному пагоні 30 основних. І потім я порахував, скільки буде ще пасинкових. Ну, бачите, в цій частині я прищіплював Пасинки тут, ну, також, скажімо, такі листи, як на півдні основний лист. Такий тут на пасинках. От виходить, від цього місця до загиба тут прищіплюються пасинки. І далі на деяких лозах іще є пасинки, які йдуть вверх. І там їх десь по 10 листів. І що ми маємо? Я нарахував ще 50 пасинкових листів. Тобто на одному такому пагоні є 80, ну, скажімо, 30 основних і 50 пасинкових листів. От представте, яке тут можна давати навантаження. І воно все витягне, тому що цей лист майже весь цілий день під сонцем.